Залишу декілька думок для нас, для наших роздумів. І я читаю текст, це буде Матвія, 16 розділ, з 13 віршика, такі слова. Коли Ісус прийшов до землі Кесарії Пилипової, то запитав своїх учнів: що кажуть люди, хто я? Тоді вони відповіли: одні кажуть, що ти Іоанн Хреститель, інші Ілля, а дехто вважає, що ти Єремія або один із пророків. Тоді Ісус мовив учням своїм: як ви думаєте, хто я такий? І відповів йому Симон, якому Ісус дав ім'я Петро: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус тоді йому відповів: благословений ти, Симоне, сину Йони, бо не люди тобі відкрили це, а мій Отець Небесний. Я також кажу тобі, що ти Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. І я дам тобі ключі від Царства Божого, і те, що ти засудиш на землі, буде засуджено на небі. І те, що буде прощено тобою на землі, на то буде Господнє прощення. Відомий текст, який ми всі знаємо, який ми не раз читали, в якому ми перебували. І знаєте, я хочу сьогодні залишити для нас одну таку центральну думку із цього тексту, який я зачитав. Я сьогодні хочу говорити про те, що Бог, Ісус, Отця свого презентує як Бога, який відкриває таємне. Отець, який відкриває своє слово або відкриває невідоме, відкриває щось особливе, як це було в случаї тексту, якому я зачитав, яке Бог відкриває для Петра, або роз'яснює, хто такий є Ісус Христос. Це відомий текст, і я хочу залишити для нас такі наступні думки, що з цього тексту ми бачимо, що Бог, Він є той, який відкриває своє слово. Він той, який роз'яснює все, що відбувається. Якщо ми заглянемо в Старий Заповіт, то ми бачимо Авраам, Ісаак, Яків. Патріархи, вони мали спілкування з Отцем Небесним. Хто пам'ятає зустріч Авраама із Богом? Коли Бог каже Аврааму: невже я заховаю від кого? Невже я заховаю від друга свого те, що я хочу зробити? Що Бог робить для Авраама? Він відкриває долю Содома і Гомори. Він відкриває долю Лота. Він розказує, що має бути. Ми рухаємося далі, і наступний приклад я сьогодні привожу для нас Мойсей. 40 днів і 40 ночей його немає. Що Мойсей робить? Відпочиває. Він знаходиться де? На горі.
І Бог відкриває для нього своє слово. Бог дає йому закон Божий. Бог йому дає ці 10 заповідей, які ми сьогодні читаємо в Писанні. Бог відкриває йому свою сутність, свою природу, Бог відкриває себе. І написано, що вони спілкувались лицем в лице. Вони мали відносини, Бог відкривав своє слово для Мойсея. Можемо рухатись далі. Давид. Бог з ним був і дуже часто йому відкривав своє слово, відкривав себе. Ми читаємо по пророків. І якщо всі великі пророки, і взагалі всі пророки, які ми бачимо в Старому Заповіті, це були пророки, яким Бог щось відкривав. Долю якогось народу, долю ізраїльського народу, долю Ісуса Христа, народження Його, смерть, воскресіння. Бог відкриває через пророків іншим людям, відкриває щось. Це ми бачимо і в Новому Заповіті. І кожного разу, коли у нас є хлібопреломлення, ми згадуємо слова апостола Павла, який каже: «Я від самого Господа прийняв те, що і вам передав». Тобто був якийсь певний період у житті апостола Павла, коли Бог відкривав йому події, які відбувалися там, де його не було тоді. Не було Павла, коли Христа розпинали, не було Павла, коли він висів на хресті, но Ісус Христос робить для нього це відкриття. Написано: я від самого Господа отримав. Бог дає це відкриття. І ми читаємо, і вся Біблія, все Писання, яке є перед нами, воно підтверджує для нас, що є Бог, який дає для нас відкриття, який дає для нас Слово, який живить нас, який відкривається по-особливому для кожного з нас. І це є дуже велике благословення для нас, що ми маємо Бога, який відкривається для нас. Знаєте, якщо просто взяти читати Біблію без Бога, ми не зрозуміємо її. І тому ми багато говоримо, що є Дух Святий, який роз'яснює Слово. Є Дух Святий, який пояснює, який відкриває для нас Боже Слово, щоб у нашому житті це Слово Боже, воно було живе і діяльне, щоб у моєму, в твоєму житті це Слово діяло, це Слово живило, це Слово перемінювало, це Слово преображало, це Слово підкріпляло, давало надію, давало силу. Це є Боже Слово в нашому житті. І хочу ще залишити такі думки про апостола Петра, як я собі так думав за нього.
Коли Ісус запитує, за кого люди вважають мене, чи міг Петро зупинитися на цьому? Знаєте, люди говорили за Ісуса Христа непогані речі. Вони називали його Іллею. Ілля був хороший пророк? Чи поганий? Хороший пророк. Єремія був хороший пророк? Хороший пророк. В одному із паралельних текстів каже, що це був дух Іллі або Ілля, о не Ілля, а Іван Хреститель. Іван Хреститель був хорошою людиною. Він робив Божу справу. І знаєте, що мене так... Я підмітив для себе в апостола Петра із цього віршика, що деколи ми можемо задовільнитися вченням або тим, що розуміють інші. Деколи для нас є достатньо того, що як вважає мій брат, моя сестра, мої батьки, мої друзі. І деколи я це сприймаю як своє. Люди так вважають. Є загальне поняття соціуму, є загальна позиція суспільства, і ми десь підлаштовуємо себе під це. З одної сторони, це є правильно. Якщо ми є в церкві, то наша роль, наша задача підлаштовуватися під принципи ідеї церкви, правда? Правда. Але є речі в нашому житті, коли ми їх приймаємо як позицію суспільства, як чиюсь думку. Ми приймаємо, як, можливо, міг би Петро або учні прийняти Ісуса Христа як Іллю. Ну всі говорять, що це Ілля. Ну, навірно, він буде Ілля. Ну, робить чудеса, робить чудеса. Говорить Боже Слово, говорить Боже Слово. Ну, 100% то Ілля. Знаєте, апостол Павло, він не зупинився на тому, що вважають люди. І Бог по-особливо торкнувся його серця. Бог йому відкрив, що насправді, хто насправді є Ісус Христос. Чому я так кажу? Тому що Ісус говорить до нього, що не плоть і кров, тобто не люди, не соціум, не суспільство, не ті, що біля тебе відкрили тобі, або не від них ти взяв це розуміння. Ти взяв це розуміння від Отця Небесного, тому що Він тобі це відкрив. Він відкрив тобі, хто є такий Ісус Христос. Із Писання. І це є велике благословення для нас, що Бог відкриває, хто Він такий для своїх учнів. І Він відкриває для нас, хто Він такий. І це є благословення для нас. І хай Господь допоможе нам, щоб ми були подібні до Петра. Не задовільнялися чиєюсь думкою. Не задовільнялись чиєюсь позицією. Не задовільнялись чиїмось досвідом, як переді мною говорив брат. Не задовільнялись чиїмись твердженнями.
Є те, що Бог хоче від нас. Є те, що Бог хоче від тебе і від мене. І дуже важливо нам прийняти і розуміти це. І ще декілька думок, і я буду закінчувати. І саме важливо, щоб ми розуміли, що Бог залишив для нас Слово. І це не просто таке, буква, текст написаний. Бог його відкриває для кожного з нас. І я хочу сьогодні застережити нас в тому, що найбільше проблем, найбільше розділень у церкві було через те, що Бог відкрив. Найбільше єресей в церкві було через те, що Бог відкрив, явився ангел, Дух Святий сказав. Найбільше проблем було через людей, які говорили, мені Бог відкрив, мені було сказано. І ми читаємо це в історії церкви, ми бачимо ці речі. Друзі, Боже Слово, воно базується, Боже відкриття, воно базується на Слові Божому. Давайте ми розберемося про відкриття апостола Петра, про те, що йому розказав Отець про Ісуса Христа. Написано, що Бог відкрив йому, що Ісус Христос – це хто? Син Бога Живого. Чи сказано про це в Старому Писанні? Чи ми знаходимо це у пророках? Чи знаходимо ми це у псалмах? Чи говорив про це Давид? Чи говорили про це пророки інші? Знаєте, Боже Писання, Боже відкриття в твоєму, моєму житті, воно повинно базуватися на Слові Божому. Боже відкриття текста якогось, яке ти не розумієш, воно не може суперечити Біблії. Воно не може суперечити тому розділі, якому ти читаєш. Боже відкриття, воно ніколи не буде різати Писання. І, друзі, пам'ятаємо, що Боже відкриття, воно доповнюється тим, що записано вже є в тексті. Воно не може йти в розріз. І якщо тобі, мені приходить якесь відкриття, яке суперечить Писанню, то, скоріше за все, це або бажання мого серця, або від диявола. Тому що Боже відкриття, твоє, моє життя, воно ніколи не буде суперечити Біблії. Воно ніколи не буде перечити тим, що було прописано апостолом, що було прописано Ісусом Христом. Воно ніколи не буде суперечити вченню Ісуса Христа, який Він залишив нам. Воно ніколи не буде перечити тим словам пророчим, які були записані у Старому Заповіті, в Новому Заповіті. Ці Божі відкриття в моєму, твоєму житті, вони не мають суперечити. Друзі, я хочу сьогодні закликати і нас до того, щоб ми Не зупинялися. Ми всі знаємо ці моменти, коли ми читаємо Біблію. Ми знаємо, коли ми просто прочитуємо текст і ми його не розуміємо. Ми можемо зупинитися, ми можемо прийняти думку, ну, якщо десь так вважають інші, то воно так є. Але я хочу сьогодні сказати, що найбільше благословіння, коли ми отримуємо роз'яснення від Духа Святого. Коли ми отримуємо роз'яснення від самого Бога. Коли Боже Слово, воно говорить прямо в твоє моє серце. Унікальність Божого Слова в тому, що воно унікальне, воно незмінне, але воно адаптується до твого і мого серця. Воно адаптується до твоєї і моєї долі. І воно підходить для кожного. Воно підходить в різних моментах життя. Воно підходить в різних ситуаціях. І воно по-особливому торкається наших сердець. Ми можемо просто його прочитати і користуватися як простою книгою. Но ми можемо мати це слово живе і діяльне, яке буде змінювати нас, яке буде говорити до нас, яке буде відкривати нашу сутність, наше серце, яке буде просто змінювати нас. Це можливо тільки тому, що Бог Отець, Він є той, який відкривається, який відкриває своє слово для нас, який відкриває таємне, який відкриває незрозуміле, який приносить ясність в наше життя. Друзі, хай Господь благословить нас. Це велике благословення, но і велика небезпека. Кожне наше відкриття, яке Бог говорить в наше серце, ми повинні перевіряти на основі Писання. Ми повинні перевірити, чи дійсно воно не суперечить тому, що написано в інших книгах Писання. І хай Господь допоможе для нас, щоб ми, подібно до Петра, отримали відкриття від Отця Небесного. Ми отримували силу, ми отримували це блаженство. Ісус каже, що блажений ти, Симоне син Йони. Знаєте, коли ми приймаємо чиєсь твердження, ми просто задовільняємося. Але коли ми отримуємо своє відкриття, ми отримуємо блаженство. І це благословення для нас. Хай Господь допоможе нам, щоб ми шукали Бога, шукали Його Слово, вникали в Нього, вникали в своє життя і наповнювалися тим, що Він залишив для нас. Амінь.